Дома як штек. Ти ти худоба. Ти як мертва худоба. А що? Бо не мечеш. М -м -м. Та ти ж як вокно. Бо вгашений. А. Володя, та ти залитий, як долина весною біля річки з плакучими вербами. Боже, як я гарно залитий! Як я гарно закрий. Як так навалитися? а? Ойка не кричи. В нас на корпоративі був конкурс. Який? Хто вип'є пляшку горілки, той получить цукерку. І що? Це що таке наше? Засос? Подразнення. А. Від чого? Від засоса. Подивись на себе. Костюм порваний, коліна побиті. Ти що, бився там? Ми водили хоровод, і я в хороводі заснув. І що? І того ніхто не замітив. А а, а а я я сплю, Володя, Володя. От скільки разів я тобі говорила, а? От чуєш, що п'янієш бігом додому. А я так і роблю. Я так і роблю. Я собі бабах чую п'янію, біжу додому, чую тверізію і назад.